Ісе Закарпаття — місце, де люди розуміють усіх, но їх не розуміє нико.
Гудко би тя вбила, теж пішла до гроба!
У Мукачеві чоловік намагався продати повітря, набране на закарпатських горах. Ідея здається досить оригінальною, і покупець навіть погодився заплатити за пакет, в якому нібито знаходиться карпатський дух. Проте я виявилося, що повітря не зовсім те, що очікував клієнт. У Берегові з'явився новий вид транспорту – трамваї на воді. Місцеві жителі кажуть, що це дозволить знизити кількість заторів на дорогах, а також стане новим туристичним атракціоном. Однак перші тестові поїздки довели, що кращі трамваї все ж таки будуть їздити по рейках. Закарпатські олені почали пересуватися на електросамокатах для переміщення по лісах. Невідомо, як це вдалося зробити, але місцеві лісники стверджують, що олені тепер швидко пересуваються по заповідниках, допомагаючи зберігати екологічний баланс. Селфі з оленем на самокаті стало новим трендом у соцмережах. У Сваляві влаштували перший чемпіонат з ловлі гірських козлів на лижах. Цей незвичайний захід став справжнім хітом, коли один із учасників замість козла упіймав снігову брилу. Організатори обіцяють наступного року нові правила змагань, тільки з козлами і без лиж.